Після того, як почалась повномасштабна війна, для мене от моє життя старе закінчилось. Так, по-сомалійськи просто навалюємо з бліндажа, і вони там всі падають, вмирають, бо в них немає аптечок. Мабуть, чесно скажу, не була готова до цього морально. Це натівський протокол. При будь-якому пораненні людина точно знає, що вона от в такому порядку має діяти. Чим більше практики, тим більше шанс, що в екстремальних умовах ти зможеш якісно надати домедичну допомогу.
Яка у вас освіта?
У мене дві вищі освіти – це Національний університет імені Тараса Шевченка, біохімія, і Богомольця, фармацевтична освіта.
З чого почалася ваша служба на посаді бойового медика?
Коли Свобода почала з Добробату переходити в Національну гвардію, я намагалася мобілізуватися, там достатньо довгий цей період часу зайняло через усякі бюрократичні нюанси. Я спочатку потрапила в четвертий батальйон Сили Свободи, а потім перевелася в третій.
Як ви зустріли двадцять четверте лютого?
Ну, я, скажімо так, мабуть, чесно скажу, не була готова до цього морально. Тобто, якось до останнього моменту не було от цього глибокого усвідомлення, що буде війна все-таки широкомасштабна. Тому, ну, для мене це стало таким, ну, шоком навіть, можна сказати. Ну, в моменті саме я маю на увазі. Тобто, ну, зрозуміло, що ем, не те, що я живу в вакуумі, я не розглядаю там варіантів таких, це, це було все зрозуміло, до чого воно йде, але все одно ти якось до останнього чіпляєшся за свій знайомий світ і за те, що тобі, ну, подобається, за те, що тобі зрозуміло, за своє життя. Тому що після того, як почалась повномасштабна війна, для мене от моє життя старе закінчилось в один момент. І я це дуже добре відчула, що моє життя, воно мені більше не належить. І всі плани, які у мене були, вони перестали бути актуальними в цей момент.
Як ви потрапили до батальйону «Свобода»?
Практично одразу е, я потрапила в «Свободу» спочатку як волонтер, тобто це було там, мабуть, може, через тиждень, як почалася повномасштабна війна. Я не пам'ятаю точної вже дати, ну, але швидко достатньо. Я просто прийшла в штаб наш, і, ну, як це відбувається? Ти приходиш і ти щось там вмієш робити. І от у нас там був медпункт, я це вмію робити, мені сказали, ну, ти тепер будеш там в медпункті.
допомагати щось робити. Я почала допомагати, ходити в медпункт, там вже ми почали там і ночувати, і, і так далі.
Розкажіть про складнощі у роботі військового медика.
Ну, які найбільші складнощі? Мабуть, це забезпечення, яке не завжди відповідає тому, що б тобі хотілося. Ну, зараз, насправді, все покращується, а порівняно з тим, що було на початку війни, це небо і земля. Тому що теж ми починали там далеко не з айфак-аптечками, і жгути Есмарха це ще було за щастя в той період часу. От. А зараз, звісно, з цим краще, але все одно велику частину потреб перекривають волонтери, з якими ми співпрацюємо.
Що найголовніше має знати військовий, щоб врятувати своє життя та життя побратима?
Найчастіша причина смерті на полі бою – це кровотеча. Тому сто відсотків повинен знати, як зупинити критичну кровотечу, як користуватися турнікетом правильно, як перевірити, чи він накладений правильно, тому що до сих пір там люди періодично, ну, це не, насправді не через те, що їх не навчають, і там ми не навчаємо, а через те, що просто в критичній ситуації людина спускається до найнижчого рівня своїх базових навичок. І, ну, до сих пір буває таке, що там палець під турнікет засовують, щоб перевірити, чи він правильно накладений. Ну і таким чином просто цей турнікет послаблюють. Ну і так далі. Це такі робочі моменти. Має знати сто відсотків людина, як зупинити критичні кровотечі, і має знати МАРЧ, по факту. МАРЧ – це протокол надання домедичної допомоги. Це натівський протокол, він застосовується вже багато років, він перевірений, там кожна буквочка цієї абревіатури розшифровується як етап надання допомоги. Ну, тобто це дуже зручна і зрозуміла штука, тому що в будь-якій незрозумілій ситуації, ну я маю на увазі при будь-якому пораненні, людина точно знає, що вона от в такому порядку має діяти. Тобто неважливо, як це сталося, де це сталося, там людина в свідомості, не в свідомості, дихає, не дихає, алгоритм не змінюється. І це для людини, яка ніяк не пов'язана з медициною, дуже хороша допомога. Тобто, якщо ти досконало знаєш цей протокол з усіма нюансами, а це нічого нереального немає його вивчити, зрозуміло, що є люди, яким легше засвоювати інформацію, є люди, яким важче. Це нормально. Але це реально для кожної людини, буквально для кожної. З освітою, без освіти. Важлива практика. Якщо ти маєш постійну практику, навіть якщо є досвід бойових дій і якісь реальні кейси, все одно важлива практика, бо це все забувається. Чим більше практики, тим більше шанс, що при В екстремальних умовах ти зможеш якісно надати домедичну допомогу.
З якими захворюваннями не можна йти у військо?
Ну, це таке цікаве запитання, тому що не так давно розширили список захворювань, з якими можна мобілізувати. По факту таких захворювань не так багато, з якими точно не можна. Ну, наприклад, зі СНІДом не можна, але з ВІЛ можна. Тобто, ну, як це відрізнити? Це відрізняється за вірусною нагрузкою. Тобто, якщо людина приймає антиретровірусну терапію регулярно, в неї хороші аналізи, то їй можна. Якщо у людини вже розвинений синдром імунодефіциту, то, звісно, їй не можна, і вона якби і не зможе, тобто фізично. А є там такі захворювання, з якими людина просто буде на е, більш е, таких, е, ну, не бойових посадах, а при штабі, або там рота матеріального забезпечення, ну і так далі. Наприклад, усілякі там захворювання опорно-рухового апарату. Да? Там раніше не брали людей там навіть з дуже поганим зором, да? Зараз беруть людей з дуже поганим зором. Ті ж самі аутоімунні захворювання так само. Навіть туберкульоз в закритій формі не є причиною.
Які ліки мають бути у аптечці у солдата?
У солдата в аптечці айфак не має бути взагалі ніяких ліків. В аптечці айфак має бути тільки те, що допоможе йому надати домедичну допомогу собі або побратиму. І це дуже важливо, тому що ця аптечка, вона не повинна містити нічого зайвого. Там повинен бути турнікет, там повинен бути бандаж, який є тиснучою пов'язкою, дві оклюзійні наліпки, назофарингеальна трубка, декомпресійна голка, ножиці атравматичні і бажано протиопікова пов'язка і ковдра. Тобто можна напхати цю аптечку так, що вона буде отака просто в тебе отак на бочині, і звісно, що це незручно і пересуватися незручно. Це, по-перше, незручно, по-друге, якщо тобі потрібно швидко надати допомогу, і в тебе там просто купа всього запхнуто так, що ти навіть не знаєш, де воно там в тебе лежить, воно все починає вивалюватися в тебе з цієї аптечки. Ну, то зрозуміло, що ефективність надання такої допомоги зменшується просто через втрату часу, банально.
Хто відповідає за наповнення аптечки?
Ну, офіційно цим займається людина, яка є матеріально відповідальна. Тобто вона там пише запит на частину, що у нас там втрачено стільки-то, стільки-то, там, наприклад, аптечок або турнікетів, або там іще чогось. Вони списуються, пишеться запит на отримання нових. Але ну, воно не завжди так відбувається через те, що потрібно оперативно це поповнити. На практиці це просто ти всіх збираєш і такий, так, у кого що в аптечці, показуємо аптечку. І там перепаковуєш їх наповнюєш, доповнюєш, якщо це необхідно.
Чи бувало таке, що у бійців не вистачало засобів для надання допомоги?
Ну, не буває такого у нас, слава Богу. Тобто зараз нормально з цим, тому що я ж кажу, що я стараюсь завжди з собою мати резерв для поповнення запасів.
Що б вам хотілося покращити у військовій медицині?
Хотілося б точно покращити рівень навчання і медиків, і бійців. Хотілося б більше профільних е, курсів, якісних профільних курсів. У нас вони є, але їх недостатня кількість для того, щоб покрити потреби всіх підрозділів, скажімо так. Хотілося б ще, мабуть, покращити забезпечення знеболюючими якісними, яких у нас недостатня кількість через певні бюрократичні моменти, так як це є сильнодіючі або наркотичні речовини. Ну, зараз питання просто насправді от в навчанні і в забезпеченні е, чимось більшим, ніж е, айфак. Ну, от навіть взяти, наприклад, е, нововведення наше на законодавчому рівні про те, що тепер можна переливати кров і компоненти крові на безпосередньо в польових умовах. Тобто, ну, для цього теж треба певна медична е, апаратура, банально там пристрій для того, щоб розігрівати там цей пакет. І так далі. Там дуже багато цього, і його поки що немає, відповідно, ну, тобто цей закон прийняли, і ще якийсь час воно буде розганятися, ну, до того рівня, щоб забезпечити і знаннями відповідними персонал.
Як це – бути жінкою у підрозділі?
Мені не складно морально, ну, типу, люди є люди. Це не є щось таке там нове для мене бути в якомусь чоловічому колективі. Ну і взагалі я проти цих всіх е, гендерних штук. Є нюанси, звісно, ну, їх не може не бути, але не знаю, я там для того, щоб свою роботу робити, а не щось іще. Тому, ну, нормально. Всі відносяться просто як до людини.
Чи допомагають вам чоловіки військові фізично?
Так, допомагають, ну, якщо там коробки якісь носити, я можу попросити, або там сумку. Іноді навіть допомагають, намагаються допомагати тоді, коли це не треба. Там, я там несу сумку, ще одну сумку, давай я поможу. Я кажу, ні, ну, не треба, вона не важка. Такий ок. Потім ще хтось підходить, і, і ще хтось третій. Ну, хлопці, насправді, ну, як кожна нормальна людина намагається один одному допомогти. Тобто, ну, я теж намагаюся допомогти, якщо я бачу, що я йду без нічого, а людина там з двома коробками. Ну, це нормально. Це нормальні людські відносини.
Чим відрізняються аптечки російських військових від наших аптечок?
Я думаю, що Ну, очевидно, що десь є такі аптечки, як показують в новинах, там з жгутами Есмарха із там дев'яностого року якимись бінтами, чи ще там радянські якісь пов'язки, але і в нас вони теж є. Тобто в нас теж є таке, що ну, іноді видаються такі аптечки. Просто ми намагаємося це перекрити. Да? Так само і росіяни, ну, вони так само вдосконалюються, і зараз вони так само ходять всі в мультикамі і з нормальними аптечками. Я думаю, що це теж локальна якась історія, і може бути таке, що якісь підрозділи гірше укомплектовані, якісь краще укомплектовані. Але це далеко не означає, що там вони всі бомжі і у них там погані аптечки, жгути Есмарха вісімдесятого року, які там розсихаються, розламуються. Ну, нам би хотілося так думати, що нам буде легко перемогти ворога. Але насправді це не так, і е, просто ви маєте розуміти, що ви такими проштовхуванням оцих от наративів ви знецінюєте роботу військових. Тому що люди починають думати, що ми там загоряємо і, не знаю, там ось так по-сомалійськи просто навалюємо з бліндажа, і вони там всі падають, вмирають, бо в них немає аптечок. Ну, на жаль, це не так. У них і є і аптечки, і в них є і озброєння, і дуже велика кількість снарядів, якими вони по нам стріляють, більше, ніж у нас, насправді. Це не означає, що ми програємо, звісно. Але це і не означає, що потрібно е- знецінювати ту роботу, яка робиться.
Про що ви мрієте?
Ну, ви знаєте, зараз достатньо складно мріяти масштабно, я маю на увазі. І я думаю, що це правильно, тому що дуже динамічне зараз життя, і не варто, ну, мені так здається, особисто для мене, не варто фіксувати свою увагу конкретно на чомусь, на якійсь конкретній мрії, і особливо, якщо ця мрія пов'язана з закінченням війни, тому що, ну, невідомо, коли це буде, і потрібно жити зараз, і потрібно жити якимись більш локальними цілями. Тобто на даний момент у мене є якісь цілі, яких я досягаю поступово. Мене це влаштовує. Тобто я себе нормально почуваю, у мене немає якоїсь депресії з цього приводу. Мене це абсолютно влаштовує.
Побажання українцям.
Хотіла б, мабуть, побажати не втрачати сили духу, не втрачати особистого свого зацікавлення і свого цього внутрішнього вогню, який дозволяє рухатись вперед. Це зрозуміло, що ми всі стомлюємося і нам важко, це нормально. Але ми всі маємо навчитися з цим працювати і робити щось для того, щоб це, скоріше все, закінчилося.